Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок дванадцятого жовтня. У Лозовій з рідними загиблих захисників обговорили зовнішній вигляд та місце розміщення Алеї Слави. Конструкції зі світлинами вирішили встановити у парку «Перемога». Про це розповів секретар Лозівської міськради Юрій Кушнір. Тепер напрацювання мають передати на погодження кожній родині. Після погодження міська влада займатиметься технічними моментами облаштування Алеї Слави, дозволами, проєктом, кошторисом. Секретар міської ради повідомив, спонсори, меценати, благодійники поки не проявили ініціативи долучитися до вшанування воїнів, тому міська скарбниця візьме це на себе. Нагадаємо, зустрічі у парку «Перемога» передували кілька нарад у міській раді. Рідні загиблих озвучили бажання облаштувати алею з портретами. Очільник громади Сергій Зеленський погодився, що потрібно гідно вшанувати захисників. Окрім Алеї Слави, триває також організація куточків пам'яті в закладах освіти, культури та старостинських округах, робота над книгою пам'яті, встановлення у фоє виконкому інтерактивної дошки пам'яті, інформаційного кіоску у сквері захисників України, сектору військових поховань «Поле слави». Діють також програми підтримки сімей, які втратили батьків, дітей та чоловіків на війні. У Краснопавлівському будинку культури «Дніпро» відкрили дитячий хаб «Вибрики». З відкриттям маленьких відвідувачів, їхніх матусь та працівників привітав заступник Лозівського міського голови Володимир Барановський. Приміщення для хабу відремонтували за кошти міського бюджету. Німецьке товариство міжнародного співробітництва ГІЗ надало меблі, побутову техніку, обладнання, ігри, спортінвентар для розваг та занять дітей. Як зазначили наші журналісти, у хабі «Вибрики» діти нудьгувати точно не будуть. Для них тут влаштували ігри, різні заняття, працює телестудія. До хаби запрошують дітей віком від п'яти до дванадцяти років. На час повітряної тривоги відвідувачів виводять в укриття, підкреслює директорка будинку культури Галина Загорулько. У Лозовій викрили трьох чоловіків, які налагодили ввезення і збут метадону. Поліцейські затримали зловмисників, прокурори повідомили про підозру за фактом незаконного придбання, зберігання з метою збуту, а також незаконного збуту наркотичних засобів, вчиненого за попередньою змовою групою осіб. За даними слідства, троє наркозалежних чоловіків розробили план, щоб незаконно отримувати наркотичні засоби та в подальшому збувати їх, заробляючи таким чином на життя. Підозрювані перебували на замісній підтримувальній терапії в лікарні міста Дніпро, тому мали право отримувати відповідні рецепти на придбання метадону. Зловмисники зверталися одразу до декількох медичних закладів за рецептами, приховуючи, що вже отримали їх у іншій лікарні. Встановлено, що підозрювані були пацієнтами одразу п'ятьох клінік, розташованих у Дніпрі.
В ході обшуку авто та помешкання підозрюваних виявили купу блістерів з таблетками метадону, мобільні телефони, банківські картки, документацію та пістолет. Чоловіків затримали та взяли під варту до вироку суду. У Лозівській громаді розпочала роботу мобільна бригада соціально-психологічної допомоги для осіб, які постраждали від насильства. Це стало можливим завдяки благодійній організації «Молодіжний благодійний фонд «Ініціатива». Роботу мобільної бригади організовано на базі Центру соціальних служб. До її складу входять фахівець із соціальної роботи, психолог та водій. Фахівці консультують як по телефону, так і на виїзді. У вересні-жовтні поточного року новостворена мобільна бригада провела зустрічі із працівниками Панютинського, Орільського та Краснопавлівського старостинських округів. Під час зустрічі фахівці бригади ознайомили колег з принципами роботи з питань запобігання та протидії домашньому насильству, з функціоналом бригади та обговорили робочі моменти для подальшої співпраці. Наразі на рахунку працівників бригади вже вісім відпрацьованих випадків домашнього насильства, де були виїзди за місцем проживання постраждалих. Тож, якщо хтось страждає чи постраждав від насилля, можна звертатися за допомогою до працівників бригади за телефонами нуль шістдесят шість нуль одинадцять сімдесят чотири вісімдесят сім або нуль дев'яносто сім нуль сімдесят дев'ять вісімдесят шість сімнадцять у робочі дні та години. Також чекають фахівці на людей у Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за адресою місто Лозова, вулиця Олега Куцина, будинок десять А, другий поверх, кабінет двадцять три. І до новин Харківщини. Ес бе у встановила особи зловмисників, які навели російський «Іскандер» на село Гроза у Харківській області. Тоді п'ятого жовтня загинули п'ятдесят п'ять мирних жителів, серед них дитина, ще шестеро були поранені. Служба по гарячих слідах викрила у злочині двох місцевих жителів – це Володимир Мамон та його молодший брат Дмитро Мамон, які під час окупації регіону перейшли на бік ворога. Напередодні звільнення регіону зрадники разом із родинами втекли до ер еф. Звідти формували власну мережу інформаторів на території України. Втемну залучали родичів, сусідів та знайомих з деокупованих міст Харківщини. Від початку жовтня цього року вони почали збирати інформацію про заплановане перепоховання загиблого українського воїна у селі Гроза. Адресу та інші дані передали окупантам. ес бе у оприлюднила листування зловмисників та склала на них підозри. Триває процес встановлення місцезнаходження братів, також шукають інших причетних до цього страшного злочину. У Харкові затримали диверсанта, який підривав а зе ес і залізничні колії. Ним виявився п'ятдесятичотирирічний місцевий мешканець. Слідчі встановили, що чоловік причетний щонайменше до трьох подібних злочинів. Зловмисник активно спілкувався з представниками російських спецслужб і виконував завдання, які мали підірвати безпеку всередині країни. Щодо підривів а зе ес у Харкові стали повідомляти з березня двадцять третього року. Правоохоронці зафіксували два таких випадки. У серпні була підірвана залізнична колія, пошкоджено полотно. Диверсант підривав а зе ес і колію саморобними вибуховими пристроями.
Наприкінці вересня чоловік хотів підірвати ще один об'єкт, проте правоохоронці виявили вибухову закладку та знешкодили її. У вівторок, десятого жовтня, диверсанта затримали за черговою спробою підриву А З С у Харкові. У чоловіка та його батьків провели обшуки. Під час них знайшли та вилучили револьвер, системи нагана, кілька гранат, детонатори, близько п'яти кілограмів пластиду, годинниковий механізм до саморобного вибухового пристрою, вибуховий імітаційний пакет, а також кошти. Наразі слідчі вирішують питання про оголошення чоловікові підозри та обрання йому міри запобіжного заходу. На цьому ми завершимо випуск новин та нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!